Ми знаємо, що на територію Миколаївщини заходили підрозділи Російської Федерації, ворожі підрозділи, їх було там знищено. Також вони займали там різні позиції, після себе вони проводили мінування, <clears throat> залишилися різні типи боєприпасів, це артилерійські снаряди, мінометні боєприпаси, касетні боєприпаси, дуже багато касетних боєприпасів, які становлять небезпеку для населення. При спрацюванні даного боєприпасу ділянка встеляється касетними боєприпасами. Ну, на жаль, не всі вони спрацьовують і на поверхні дуже багато залишається цих касетних боєприпасів, з якими приходиться працювати. Вони знищуються на місці. От, місцеве населення ні в якому разі їх не, не чіпати, не переносити, не, не зміщувати, тому що може статись вибух. Хочу сказати, що з практики, ну, з опиту роботи наших підрозділів, е, мінування противником проводиться як стандартними засобами мінування, це протитанкові, протипіхотні міни, там гранати, встановлені на розтяжки, так і саморобними вибуховими пристроями. Це дуже розповсюджено. Також дані види боєприпасів, там протитанкові, протипіхотні міни, різні типи боєприпасів можна встановити нестандартно, от, з різним до них підходом. Також мінуються будівлі в основному такими видами, типами боєприпасів, лісополоси, лінії електропередач, для того, щоб затруднити відновлення тих ліній електропередач для наших електриків. Для цього підрозділи Д С Н С супроводжують виконання таких робіт, вони йдуть вперед, розміновують лінії електропередач для того, щоб потім електрики могли безпечно працювати і відновлювати освітлення, подавати електрику в села та міста.